Доброго дня, любі дітки! Сьогодні дуже гарний чудовий день і випав сніжок. Пропоную вам продовжити досліди зі снігом. Наберемо сніжок у відеречко та вирушимо до професора Всезнамуса.
Привіт, друзі! Я професор Всезнамус і знову радий бачити вас у своїй лабораторії. Що сьогодні ми будемо досліджувати? Так, ви принесли мені відерце зі снігом. Отже, ми будемо досліджувати сніг. Сьогодні ми дізнаємось, чи можна їсти сніг. Ну що ж, давайте досліджувати разом. Для нашого досліду нам знадобиться біла тарілочка, ложечка, ну і, звичайно, сніг. Беремо сніг та насипаємо його у тарілочку. Ось так. Я думаю, що нам достатньо. Давайте для початку потрогаємо пальчиком і дізнаємося, який сніг на дотик. Доторкніться до снігу, скажіть, який він? Так, він холодний. А якого кольору сніг? Давайте подивимось. Так, сніг білого кольору. На що він вам схожий? Мені, наприклад, сніг схожий на вату. Ще він схожий на зефір і такий холодний, як морозиво. Чому ж не можна сніг їсти? Я дам вам відповідь на це запитання в кінці нашого досліду. А зараз нам потрібно залишити сніжок на деякий час у кімнаті. Як ви думаєте, що з ним станеться? Вірно, він розтане. А чому? Так, тому що сніг тане при теплій температурі. Але давайте ми це з вами перевіримо. Залишимо наш сніжок на деякий час на столику у тарілочці, а самі підемо трішечки пограємось, а повернемось за кілька хвилин. І тоді подивимося, що сталося з нашим снігом. Ну що ж, друзі, наш сніжок майже розтанув. На що він перетворився? Так, він перетворився на водичку. Вмочіть пальчик, яка водичка? Так, вона холодна. Але погляньте, чи чиста вона?
Ніби сніг був чистий і білий, а виявляється, що справді це не так. І сніг брудний. Погляньте, у водичці є часточки бруду. Ну ось, друзі, ми і закінчили з вами наш дослід. Скажіть, будь ласка, що нового ви сьогодні дізналися про сніг? Так, вірно, коли сніг занести у тепле приміщення, він розтане і перетвориться на воду. Правильно. Що ж, дайте мені відповідь на запитання, чи можна їсти сніг, навіть якщо він виглядає чистим? Молодці! Чудово! Ну все, друзі, зустрінемося наступного разу. Бувайте!